День партизанської слави у селі Василівка Іллінецького району відзначають щорічно. У цьому населеному пункті у роки війни діяла партизанська бригада, і майже усі селяни вели підпільну боротьбу із фашистами. Нині з тих героїв живими залишилися лише п'ятеро партизанок. Бабусь у Василівці шанують. Щороку чи не усім селом вітають зі святом. Поздоровити стареньких їздили представники Вінницького обкому комуністичної партії. Не залишилися осторонь і наші кореспонденти.
Село Василівка, що в Іллінецькому районі, одне з небагатьох в області, де в роки війни активним був партизанський рух. Нині у цьому населеному пункті проживає п'ятсот жителів, двадцять вісім з яких – учасники війни. Та найбільше в селі гордяться п'ятьма партизанами.
Село окружене кругом лісами. І були тут, діяла друга партизанська бригада імені Сталіна. І тому всі, майже всі жителі, які проживали на той час, були всі учасниками партизанського руху.
Стареньким ветеранам до Дня партизанської слави традиційно влаштовують свято. Цьогоріч про їх свято теж не забули. Привітати приїхали і комсомольці з Вінницького обкому Комуністичної партії України. Квіти, цукерки, символічні дари та, що найголовніше, увага, найкращі подарунки для учасників війни. Місцеві дітлахи, що зібрались, аби привітати своїх героїв, кажуть, допомагають стареньким як можуть. Деякі з школярів вже правнуки василівських партизанів.
Розказувала, що німці там готували для них, чи розстрілювали нових людей, які приходили в село. З села нікого не випускали, вона казала. Її вбили матір, як, як вона ще була малесенька.
Розповідала, що коли була війна, їй, на їхній будинок упала бомба, що її документи всі згоріли, тому що вона не знає зараз, скільки їй точно років.
Партизанка Матрона Поступайло гордо носить звання ще й матері героїні. В жінки п'ятеро дітей, десять внуків та дванадцять правнуків. Матрона Кирилівна згадує, пішла партизанити, коли ще й двадцяти років не було. Нині їй вісімдесят сім, але роки війни пам'ятає, як нібито було учора.
Виходили, воно окопи копали, все помагали. О, все. І наступали німці сюди з Лисогори, скільки ж вибили і людей, і, і дітей, всіх.
Вітаємо вас з Днем партизанської слави! Бажаємо вам всього найкращого, здоров'я, щастя, всього найкращого. І даємо вам невеличкий подарунок.
Спасибо, будьте й ви всі діти здорові, і щоб вам Бог дав здоров'я і довгий-довгий вік, щоб ви жили і жили.
Подякували гості за мирне небо над головами і партизанці Катерині Петрівні Ткаченко. За рік вона святкуватиме своє дев'яносторіччя. За свій вік отримала чимало нагород та медалей. Жінка бідкається, тримала б ще й господарство, та вже не дозволяє здоров'я. Молодою, згадує, було теж не дуже легко.
Привозили хліб, пекла, ще молодою була вдома, і привозили Те шмаття своє таке, боже мій, то що вони гріла в печі, парила воші, по правді сказати, оце партизанам.
Комуністка Ліліана Кулісіді переконана, держава не забезпечила стареньким героям достойного життя.
Наше государство по мере своей возможности э, пытается что-то сделать, а, но я считаю, что то, что они делают, это, конечно, хорошо, но этого не хватает. И на данный момент э, мы забыли немножко, ну, о таких вещах, как вот моральность.
Такі проблеми у нас питання сьогодні кажуть, це е, облаштування, чи щоб обустроїти соціальні аптеки для ветеранів, щоб трошки здешевити е, ціну е, товарів, медикаментів. Це раз. Друге питання, воно проблемне для району, відомо, для області, це проблеми е, транспортного перевезення пільгових категорій ветеранів.
Тішаться селяни відреставрованою землянкою в лісі, котрою користувались партизани під час бойових дій. Її бережуть, як зіницю ока. Така пам'ятка, кажуть, є не у кожному селі. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.